Ще одні довгі канікули добігають кінця, і Гаррі з друзями вже знову до Хогвартсу збираються. Однак перед від'їздом в останні літні дні чемпіонат із квідичу відвідають вони. Матч пройшов чудово, вищий пілотаж. У вболівальників був справжній ажіотаж. В одній з команд до того ж відомий Віктор Крам, найкращий ловець світу, дає фору птахам. Однак захоплення водночас жахом обернулось. Радість, ейфорія – все це миттю забулось, коли у небі раптом гігантський череп з'явився, і Гаррі наче в лютому кошмарі опинився. Волдемортів знак, зловісна чорна мітка. Всі чародії знають, це найстрашніша звістка. Це значить, темний лорд вже сили набирає і для свого повернення лише часу чекає. Опинившись у безпеці в стінах рідної школи, відчуття страху й тривоги потроху охололи. На учнів вже чекає купа нових чар, та це в новому році не весь репертуар. У Хогвартсі відбудеться подія легендарна, така, що учневі далеко не всякому підвладна. Тричаклунський турнір, поєдинок для трьох. Відомий він у світі ще з давніх епох. Оскільки цей турнір доволі небезпечний, обмеження на участь ввели беззаперечне. Усім неповнолітнім на це змагання зась, аби біда із кимось не сталася якась. Та, схоже, шрам на лобі обходить аргументи, бо Гаррі якимсь чином приєднався до решти. Тепер в турнірі він четвертий чемпіон і мусить з усіма пройти смертельний марафон. Один з найкращих фільмів у магічній сазі, не поступається він решті ні в якому разі. Під час перегляду, як завжди, магія огортає, проте напруга з кожною сценою зростає. Героїв невдовзі спіткають непрості часи, між простим і правильним оберуть вони, а на порозі вже друга магічна війна. Подія це безрадісна, холодна і сумна. Усі фанати знають, чого далі чекати. Вже скоро нам до ордену Фенікса вступати. Тож приготуйте палички, експеліармус всім. І пам'ятайте, що для магів щаслива цифра сім.